Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 2 і це свіжі новини боксу. Кішон Девіс про можливий бій з Шакуром Стівенсоном. Відомий тренер вважає, що Ф'юрі потрібно завершувати кар'єру. Усик його знищив. Коуч Баколе поставив хрест на Дюбуа. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Друзі, ми прекрасно розуміємо, як важливо в цей момент стримувати ворога та боронити наші кордони. До мене звернулись знайомі з 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців ПКШР. Зараз їм дуже необхідна зарядна станція «Командос» та інверторний генератор. Прошу фанатів боксу, моїх підписників, підтримати цей збір. Моя банка Моно та реквізити Приват в описі відео. Дякую кожному. Власник титулу IBF у першій напівсередній вазі Річардсон Хітченс розповів, що чемпіон WBO Теофімо Лопес пообіцяв провести з ним бій у 2025 році. Мені все одно на Девіна Хейні. Я чемпіон, він більше не чемпіон. Якщо він хоче отримати шанс здобути титул, скажіть йому, щоб поговорив зі мною. Ситуація змінилася. Я навіть не збираюся говорити про Девіна Хейні, тому що я не збираюся бити його, поки він упав. Він проходить через багато чого. Зараз він має багато ментальних проблем. Ми обов'язково маємо зустрітися з Теофімо Лопесом. Днями я спілкувався з ним по FaceTime, і він сказав, що боротиметься зі мною у 2025 році. Він сказав, це бій, який потрібний боксу. Отже, перевіримо, чи він не бреше. Якщо він бреше, я розлючусь, сказав Хітченс для FightHub.com. Нагадаю, що Річардсон 7 грудня переміг роздільним рішенням суддів Ліама Паро і став володарем поясу IBF. Два провідні американські боксери легкої ваги, чемпіон WBC Шакур Стівенсон та претендент на титул WBO Кішон Девіс є близькими друзями і не планують зустрічатися один з одним у рингу, хіба що у виставковому поєдинку. Про це днями заявив Девіс в інтерв'ю FightHype. Бро, вони постійно просять про це. І ось я подумав, адже ми можемо влаштувати виставковий бій, реально можемо влаштувати шоу у стилі цих ютуберів. Чи дивляться вони це? Звісно ж будуть. Коли настане час, ми влаштуємо показовий бій для цих дурників. І я скажу тобі, коли для цього буде слушний момент. І ти скажеш мені у відповідь: ніштяк, кореш. Девіс планує провести виставковий бій для цих мазафакерів, а після цього ми обоє піднімемося у вазі І зробимо все те саме. Ми спершу зачистимо легкий дивізіон, а потім і суперлегкий. Як таке вам? Чувак, цей чувак показує на себе, і Шакур Стівенсон надеруть дупи усім тут, а потім і дивізіоном вище. Вийде капець весела срань. Але ніколи, ніколи, блін, ми не битимемося один з одним. Ми просто перефігачимо всіх ваших улюблених бійців. Думаю, вам це не дуже сподобається. Зверніть увагу, що всі три топи дивізіону – Шакур, Джервонта і я – згодні з тим, що саме ми тут найкрутіші бійці. Ну, чуваки, вам теж час називати речі своїми іменами. Колишній тренер британського екс-чемпіона світу в надважкій вазі Тайсона Ф'юрі Бен Девісон ухвалив рішення суддів після реваншу з українцем Олександром Усиком і зазначив, що поєдинок був дуже рівним. Треба нагадати, що 21 грудня Усик здобув перемогу за очками, захистивши свої титули чемпіона світу WBC, WBA та WBO. Усі троє суддів оцінили бій з рахунком 116-112 на користь українця. «Я думаю, що це був екстремально близький бій», каже Девісон. «Я не оцінював його пораундово, і мені не подобається, коли люди озвучують свою думку, не маючи на руках картку для оцінки. Повторюся, я не оцінював пораундово, але мені здається, що все було дуже рівним. За моїми відчуттями, Тайсон вигравав, але багато людей навколо мене говорили, що попереду Усик, а деякі навіть стверджували, що Усик виграє з запасом. Тож важко сказати, я розбитий через поразку Тайсона, і все ж таки привітаємо Усика, він став одним із найкращих супертяжів в історії». Після реваншу Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, який пройшов 21 грудня в Саудівській Аравії та завершився перемогою Усика, промоутер Френк Ворен категорично не погодився з результатом, заявивши, що його боєць заслужив на перемогу. Пізніше, переглянувши бій, Уоррен прокоментував його заново, але по суті залишився при своїй думці. «Думаю, Ф'юрі виграв. Як на мене, він переміг із перевагою у кілька раундів. Я розмовляв із кількома іншими людьми, які також обрали Тайсона переможцем. Мені дзвонили люди з Америки і казали, що за їхніми відчуттями Тайсон узяв гору. Француз Жан-Філіп Люстик, який багато років очолював боксерський відділ телеканалу «Канал Плюс», надіслав мені повідомлення, де сказав, що вважає Тайсона переможцем. Але ж так люди бачать бої, що є то є. Факт у тому, що це був близький бій, і стиль цих чоловіків завжди буде таким». Американський тренер Андре Роз'є також прокоментував перемогу Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі. «Я щиро вірю, що Усик виграв бій. На мій погляд, цей поєдинок був дещо менш захоплюючим, ніж перший. Я не знаю, що відбувається з Ф'юрі. Він був великий, він був великим хлопцем. Я маю на увазі, що він міг би спиратися на Усика і таким чином вигравати. Я не знаю, про що він думав, і, можливо, настав час завершити кар'єру. Це швидше програш бою Ф'юрі чи перемога Усика.
Я думаю, трохи і те, і інше. Усик зробив те, що повинен зробити, а Ф'юрі не робив того, що має робити. Тож я насправді можу оцінити це як і те, так і інше, сказав Роз'є. Ну і на завершення, тренер конголезького суперважковаговика Мартіна Баколе Біллі Нельсон висловив думку, що організувати другий поєдинок між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа немає сенсу. На думку Нельсона, Усик у першому бою довів, що значно перевершує Дюбуа. Нагадаю, Олександр нокаутував британця у дев'ятому раунді. Я знаю, що Даніель сказав, що хоче провести реванш з Усиком, але не думаю, що це комусь цікаво, тому що в першому поєдинку було домінування Усика. Я вважаю, що Усик виграв кожен раунд проти Дюбуа, навіть з урахуванням того удару нижче пояса, а це був удар нижче пояса. Тому тут нема чого обговорювати. Дюбуа побили, він двічі впав і здався в кінці бою. Цитує Нельсона Sky Sports. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.